Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні ми розглянемо електричку, таку легеньку, маленьку, яку можна потягнути за собою як санки, але вона також вас може потягнути. Це квадроцикл підлітковий, дитячий Hummer J-Rider.
Right. Hoodies up, shadows creep, nights my home. City breeze danger, the street lights moan. Concrete veins, pulse of a reckless heart. Graffiti on the soul, it's a street born art. Tires screech sermons.
Отже, у нас встановлений двигунчик електро позаду на 1000 Вт. Для цього квадроцикла його хватає дуже, дуже чудово. В нас три режими швидкості, які перемикаються ключиком. І також в нас є, ну, типу, умовна коробка, так, перемикання ходу вперед, нейтральна і назад. Також індикатор заряду акумулятора. Акумулятор у нас тут літіонний. Щодо колес, то колеса в нас радіусом 6 по кругу, вони однакові. Як ви можете бачити, присутні такі бедлочки пластикові. Амортизатори в нас попереду та позаду по дві штуки, вони налаштовуються. І загалом простенька дуже ходова частина, нічого тут складного немає. Замінити все можна навіть в домашніх умовах, якщо це буде потрібно. Дискові гальма попереду та позаду, цей квадроцикл відторможується непогано. Попереду та позаду також у нас ось такі металеві подіуми для, не знаю, для будь-чого. Щось можна сюди примотати, якщо вам складно його буде нести за собою. Акселератор газу тут такий, як у мотоцикла, просто даємо газу і він погнав. Щодо самого користування, то в нас тут все дуже просто. Вимкнули запалювання, переставили на зелену помітку і почали рух. Світло ледівське, в принципі, не буде вам освічувати там прям всю дорогу, але чисто так перед вами те, що є, трошки підсвітить. Це в нас задній привід, звісно, що ланцюговий. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий квадроцикл дитячий, хотіли б порадувати свою малечу, цим квадроциклом це можна забезпечити. Тому переходьте за посиланням, що вказане під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація та вартість. На сьогоднішній день він близько 26 тисяч гривень коштує, точніше буде саме там. І вся актуальна інформація про нього також буде там. А ще за номером телефону, який вказаний на нашому сайті, ви зможете зателефонувати нашим менеджерам і проконсультуватися стосовно кредитування, яке присутнє від наших банків-партнерів, а також доставки по всій Україні. Так, ми її здійснюємо.
Дякую за перегляд, поставте лайк, напишіть коментар, як вам така модель. І до нової зустрічі. Далі буде дуже багато цікавих новинок. Всім па-па!